Передноворічний жим у Сумах міськими змаганнями з класичного жиму лежачи місцеві пауерліфтери закрили сезон. Останній чемпіонат виявився одним із наймасштабніших у 2014 році. Чому у цей вид спорту йдуть дівчата і чи потрібен сучасним Гераклам велетенський біцепс? Ми знайшли відповіді на ці питання. Чемпіонат міста ознаменувався жіночим бумом. У жимі змагалися аж 12 дівчат. Дюжина струнких і підтягнутих руйнують стереотипи і перемагають наперекір усім. Олена Пушніна – найменша учасниця змагань. Власна вага чемпіонки – 46 кілограмів. На грифі було 40.
Сам факт того, что я маленькая и могу поднять такое, это как бы стимул такой, как бы принцип даже, что никто не верит, например, что я могу поднять что-то. Родители, конечно, не очень это приветствуют, то что, ну, думают, девочка какая-то не может такое поднимать, и еще меньше стану. Ну, в принципе, меня никто особо не поддерживает, кроме тренера.
Грація та краса пауерліфтингу і за суддівським столиком. Це Олена Ісаєва, і вона майстерно керує всім процесом змагань.
До початку змагань залишилось 1,5 хвилини. Готується Ключников Константин, Коноваленко В'ячеслав, Гур'єв Денис.
Судді звертають увагу на виконання технічних правил, тобто це правильне положення спортсмена, правильні рухи штанги, дотик штанги до грудей і так далі. Тобто там дуже є багато нюансів, і саме за цим і слідкують судді.
На сумському чемпіонаті була і спроба встановити рекорд України. 16-річний Олексій Воронцов має трохи менше 60 кілограмів. Вижав сотню, а от рекордні для цієї категорії 108 юнаку не підкорилися.
Техники не хватило и спину слабо прогнул. В общем, на будущее буду работать над собой, буду развиваться в плане жима, буду стараться бить рекорды.
Кремезна фігура – візитівка пауерліфтера. Розвинена мускулатура – це бонус за серйозне ставлення до занять, але не завжди це ілюстрація істинної сили спортсмена.
Є думка, що розмір біцепса впливає на те, яку вагу може підняти спортсмен. Чи так це?
На жаль, навпаки, в жимі лежачи біцепс може зіграти негативну роль. <laughs> Великий біцепс маю на увазі.
Найбільша вага на чемпіонаті України підкорилася майстру спорту міжнародного класу Андрію Красілову. Він виступав у спеціальній екіпіровці та вижав 275 кілограмів. До лютого спортсмени мають час, щоб покращити свої результати і позмагатися вже на чемпіонаті України. Дмитро Шпірко, Олександр Гордус. На часі спорт.